Одне з перших запитань, яке задали мені мої підписники після перегляду відео про інвертор, чи буде працювати холодильник від такого інвертора? Справді, замовляти з Китаю інвертор, місяць його чекати і не знати точно, що буде від нього робити, а що не буде робити, це не зовсім правильно. Загальна відповідь така. Все залежить від того, який у вас холодильник і який у вас інвертор. Я в цьому відео перевірю, чи запуститься холодильник від самого популярного серед українців інвертора, лідера по продажам на платформі AliExpress. Це В Ч інвертор з правильною синусоїдою на тисячу шістсот ват. Що стосується холодильників, то вони теж бувають різного типу, об'єму, принципу роботи, потужності. Холодильники бувають термоелектричними, абсорбційними, вихровими, компресорними. Компресорні, в свою чергу, бувають інверторними чи старт-стопними. На холодильнику обов'язково є наклейка з характеристиками. Ось цей, наприклад, має потужність сто дев'яносто ват. Здавалось би, все добре, інвертор на тисячу шістсот ват, холодильник приблизно на двісті ват, ніби потягне. Насправді, компресори холодильників в момент пуску протягом одної-двох секунд споживають набагато більшу потужність. Холодильники старішого типу, старт-стопні, споживають пускові струми, що в десять-п'ятнадцять разів перевищують номінальні, а інверторні трохи кращі, але все одно мають пускові скачки потужності, що в п'ять-шість разів перевищують ті, що зазначені в технічних характеристиках приладу. А ми зараз зупинимось на типовому холодильнику, який зараз стоїть в переважної більшості осель українців. Це двохкамерний холодильник з одним компресором, системою No Frost, об'ємом двісті сорок плюс сто двадцять літрів, клас енергоефективності А плюс. Ще раз скажу, що я не розраховував живити холодильник, він і так держить холод три-чотири години. Сподіваюсь, у нас довших відключень не буде. Але спробуємо, щоб з'ясувати істину. Отож маємо дешевий інвертор за сорок два долари, на якому написано тисяча шістсот ват, а це значить, що реальна потужність буде вдвічі менша, десь приблизно шістсот-сімсот ват. Холодильник No Frost, але який в ньому компресор, я не знаю. Тобто я не знаю, чи система керування забезпечує плавний пуск двигуна. А у даташиті холодильника написано, що його номінальна потужність сто дев'яносто ват. Як бачите, вхідна напруга становить дванадцять і шість — дванадцять і сім вольт, акумулятор повністю заряджений. Вмикаємо холодильник. На перший погляд, ніби все добре.
Лампочка світиться, дисплей показує встановлені раніше температурні режими. Тепер треба дочекатися моменту включення компресора. Ось він. Вхідна напруга сідає, холодильник протягом декількох секунд намагається запустити компресор, але марно. Через секунд тридцять-сорок спроби повторюються, але компресор не запускається. От вам і висновок. Для живлення холодильника треба більш потужний інвертор. Хоча в інтернеті я бачив відео, в яких саме від такого інвертора холодильник запускався. Можливо, це був більш сучасний холодильник з інверторною системою плавного пуску компресора. А на цей холодильник, можливо, треба додати ще один напис. Постскриптум. Підходжу вранці до холодильника, а він дивиться так на мене докірливо. Як як ти мене вчора обізвав? Аналогов нет? Просив пробачення. Я у холодильника. Старий друг краще двох нових.